У Богунському районному суді Житомира продовжили розгляд справи про вбивство сімох людей, яке сталося у Попільнянській громаді Житомирщини в травні 2020 року. На лаві підсудних орендар ставка Анатолій Захаренко. Третього березня на засіданні завершили допит обвинуваченого та розпочали допит потерпілих. Захаренко каже, свою вину не визнає і першим не стріляв.
Я своей вины вообще не чувствую. Я никого навмисно не убивал, в чем меня пытаются обвинить. Потому что все подстраивают к этому. Первый у меня выстрел был. Сначала горло хотели перерезать за столом. Когда я выскочил, не удалось им порезать мне горло. Выскочил из беседки, убегал, они вдогонку стреляли. У меня и по сегодняшний день вся другая в руке есть. Это подтвержденные факты. Я забежал в вагончик, закрылся. Они подошли, попробовали закрытый. Но сказали, что они с ружья меня тут не возьмут, надо идти брать автоматы. Ну, то они пошли, вот это я взял свою зброю и выскочил. Вот и все. А что мне оставалось? Тем более уже был выстрел. Ясно было, что они меня должны кончить. Как они сказали, что до ранку мы тебя все равно кончим.
Потерпіла дружина загиблого Віталія Вульчина Інна Вульчин участь у засіданні взяла за допомогою відеозв'язку.
Мені зараз дуже важко бути присутній в суді, бачити, що обвинувачений вбивстві мого чоловіка і його друзів знаходиться на волі, розуміти, що він знаходиться в селі серед людей, знати, що були колись погрози односельцям, зафіксовані в протоколах поліцейських, що в його будинку є зброя, зареєстрована на його синів, він сам про це сказав. Це може бути потенційною загрозою для інших людей. Мені в голові не вкладається, як така людина може бути в суспільстві. Я хочу також сказати, що якщо хтось очікує, що ми втомимося і пробачимо або не будемо присутніми на судових засіданнях, цього не станеться. Як і наші чоловіки завжди боролися, так і ми будемо боротися за справедливість і чекати справедливого покарання, а умисне покарання, умисне вбивство кількох людей. Бачу, єдине покарання – це позбавлення волі довічне для Захаренка.
Участь у засіданні брала лише одна із потерпілих, інших допитуватимуть на наступному засіданні, яке відбудеться 7 березня. Нагадаємо, наприкінці липня 2022 року суд відпустив Захаренка під домашній арешт, а в серпні розпочали розгляд справи спочатку. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.